І зразу почнеться вступ. Отже, Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ з першого вірша. Наближались до Ісуса Христа всі митники і грішники, щоб слухати Його. Другий вірш. А фарисеї і книжники нарікали, кажучи, Він приймає грішників і їсть з ними. Ще раз прочту цих два, два віршика. Наближались до Ісуса Христа всі митники і грішники, щоб Його слухати. А фарисеї і книжники нарікали або бурчали, кажучи, Він приймає грішників і їсть з ними. Я тут зупинюсь. Це такий е, вступ. Коли я роздумував над цим, перше, що хочу сказати для всіх, ну ми якось як вміємо, але кожен з нас може помолитись. Дивіться, наближались до нього люди, щоб почути від нього Слово Боже. І от те, що я хочу сказати, і те, з чим я стикнувся, ми хочемо бути угодні Богу. Ми хочемо зрозуміти Бога. Ми хочемо пізнати Бога. Але як ми його пізна... як ми, як ми пізнаємо Його? Слово Боже навчає нас про Бога. Ісус Христос навчав про Небесного Отця, про Його милосердя. Ісус Христос нам сказав, що Бог є святий. Ісус Христос нас навчив, що ми грішні. Ісус Христос нас навчив, що милість Божа, вона вище суда. Ісус Христос все це Словом Божим нас навчав. І читаючи або слухаючи Слово Боже, ти узнаєш про Бога і даже як йому молитись. І даже як покаятись, ти узнаєш у Бога через Слово Боже. І якщо ти не знаєш Слово Божого, якщо ти не читаєш Слово Божого, ти будеш молитись таким чином. Ангел Божий попереду, Божа Матір позаду і так далі. Ми знаємо цю молитву? Хто знає цю молитву? Багато хто знає цю молитву. Але а, Господь хоче, щоб ми чули і читали Його Слово. Ще наближались до Нього грішники, щоб послухати Слово Боже. І написано, що Він приймав їх. Він приймав їх, Він навчав їх, і Він з ними їв, Він кормив їх. Хто приходить на церковне зібрання, отримує допомогу. То похоже.
Він приймав їх. Чому? Дивіться, Ісус Христос є наш Господь. Амінь. Ісус Христос є наш Спаситель. Амінь. І Ісус Христос є наш Учитель. Учитель. І ніколи ця не, ну, це, це його е, призначення, доки ми живемо, воно буде існувати. Чи є Ісус Христос твій учитель? Якщо ти скажеш «да», то слідуюче питання буде, на якій сторінці ти сьогодні читав Біблію? <laughs> На якій сторінці? На якому розділі? Чи є він твій вчитель? Далі, як Ісус Христос навчає? Дивіться, вони приходили до Нього, і це була для Нього радість. Чому? Тому що вони приходили не помолитись. Звичайно, треба молитись. Але молитва, вона основана, знаєте як? Скажу, на, на, що це, на, на що це схоже. Молитва як спілкування. Ти підходиш до якоїсь, до якоїсь, ну, ти йдеш, наприклад, в соціальну організацію. Ти йдеш в соціальну організацію, ти знаєш, що ти пови... ну, ти знаєш, що всі, що в цій організації видають. Ну, що там може бути? Субсидію. Або ти приходиш в лікарню, там видають тобі що там, рецепт або іще щось. Ти приходиш, ти знаючи, яка організація, ти звертаєшся за тим, що вона може тобі дати. А якщо ти не знаєш, яка це організація, і приходиш щось попросити. Доброго дня. А що це за організація і що я тут можу отримати? Ну, ми так не робимо. <laughs> Треба подивитися. А що це? І для Бога, дивіться, вони приходили, щоб навчитись про Бога. Що є Бог Отець, що є Бог Син, Ісус Христос, що є Святий Дух. Що мені може дати Бог і як Він це дає? Як Він прощає наші гріхи? От я запитаю у більшості, як Господь нам прощає гріхи? Коли я скажу, Господь, пожалуйста, прости мої гріхи. Він прощає гріхи чи не прощає? Ми, ми узнаємо, коли ми пізнаємо Господа, коли Він стає нашим учителем, коли читаємо Біблію, ми узнаємо, що через кров Ісуса Христа або через Ісуса Христа, тільки так ми можемо отримати прощення гріхів. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через Ісуса Христа. І написано, що Він єдиний посередник між Богом Отцем і людьми, Ісус Христос праведник. Так написано, це цитата. Єдиний посередник. <laughs> Хтось каже, от там, що той пастир, посередник? Ні, пастор просто, от підручник, пастор просто навчає. Ніякий пастор не посередник. Пастор просто учитель. <laughs> А це таке у нас біблійне заняття.
Отже, якщо ти хочеш догодити Ісусу Христу, якщо ти хочеш, щоб Він зрадів, коли ти до Нього приходиш, приходь не тільки, щоб помолитися. Е, ти ходиш в церкву? Да, я ходжу в церкву. І що ти там робиш? Я прийшов, постояв, мовчки помолився і пішов. Це хорошо, але це не все. Приходь до Господа і догоди йому тим, що ти будеш читати Слово Боже. Ще хочу сказати, учитель завжди використовує підручник, любий учитель. І діти наші в школі, онуки, вони вчаться по підручникам. І якщо твоєму внуку не хватило підручника в школі, всім роздали, а йому не роздали, завтра ти підеш розбиратися. Правильно? І от ми прийшли сьогодні в школу, і не всі взяли з собою підручник. Треба мені йти розбиратися. Чого не взяли Біблію? Вона не важка, не важка. Можемо нести. Смартфон взяли, так і наші діти, внуки. Смартфон в школу візьмуть, підручник не візьмуть. Слухайте, вони прийшли до Ісуса Христа, а Він їх прийняв. Але були інші люди. Та, фарисеї, книжник, зачем мені слухати? Я і так, я все це знаю, що вони мені можуть сказати? І вони е, роптали, нарікали, вони е, бурчали, скаржилися. Чому він їх приймає? Дивіться, тепер про Слово Боже. Трошки скажу про, про Слово Боже. Із Слова Божого, із Слова, яке сказав Бог, все починається. Все починається в твоєму житті. Наприклад, Євангеліє від Івана починається такими словами. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І все, що існує, через нього постало. На початку. Хочеш зцілення? Нехай на початку у тебе буде Слово Боже про зцілення. Хочеш прощення гріхів? На початку ти повинен почути і Слово Божого про прощення гріхів. Хочеш від Бога милості? Почуй, як Господь милує, як Господь милує, що милість Його над судом. І так далі. На початку було Слово, і все через Слово. Якщо ти зло, ну, пренебрігаєш Слово, якщо воно у нього... Я, я просто молюсь. Я просто молюсь. Ну, це не все. Це, скажімо так, це не те. На початку було Слово. Так написано. А я думаю не так. Ну, написано на початку Слово. А я думаю не так. Знаєте, як цей фарисей. Вони все одно по-своєму думали. Як Баба Яга, знаєте, проти. Ми пам'ятаємо. Е, і ще хочу сказати.
Е, ще хочу сказати. Ти повинен пізнати Ісуса Христа. Ти повинен пізнати Ісуса Христа як свого учителя. Ти повинен пізнати учителя. І ти пізнаєш його як учителя тільки тоді, коли тобі подобається слухати проповідь і коли тобі подобається читати Біблію кожен день. Ти тоді, тоді він твій учитель. І він говорить тобі через Біблію. Дивіться, в нашій культурі не так. Нам треба, щоб нам приснився якийсь сон, кошмар, або нам щось привиділось, тоді ми розуміємо, що нам Бог говорить. Або нам треба піти до якоїсь бабки, шептухи, колдуні, циганки і заплатити деньги, і вона нам скаже якесь прокляття в наше життя. Не дай Господь. Не робіть цього ніколи. Це величезний гріх, це прокляття, і хто це вже зробив, і це над вашим життям, підійдіть до мене, ми про це поговоримо. Тому що на початку було слово, і слово благословіння на початку, і слово прокляття також на початку. Пішла там, почула слово, воно буде руйнувати твоє життя, твою судьбу, твоїх дітей. І його можна зупинити Божим Словом, коли ти стаєш під Божий покров, що ти знаєш, що Господь твій покров, Господь твій захист, і також Господь твій учитель. Далі, останнє в цьому розділі, останнє в цьому розділі. Наскільки важливе Слово Боже? Перша спокуса, якою був спокушений Ісус Христос, коли постився сорок днів і сорок ночей. Хто пам'ятає першу спокусу? Диявол стає перед ним і каже, якщо ти син Божий, перетвори це каміння на хліб і поїж після сорока днів посту. Якщо ти син Божий, поїж, перетвори каміння і поїж. Що Ісус Христос? Ісус Христос цитує Старий Завіт. Ісус Христос каже цитату із Старого Завіту. Не одним тільки хлібом. Ми знаєте, ми неправильно цитуємо. Ми цитуємо так, сміємося і кажемо, та ці віруючі кажуть, що не хлібом, а Словом Божим. Ні, не одним тільки хлібом, не тільки хлібом буде жива людина, а і Словом Божим. І якщо в твоєму житті немає Слова Божого, то може ти не сильно і живий, а є тільки хліб. Може ти духовно, духовно і не сильно і живий. І нам треба це змінити. Нам те, треба змінити. І дивіться, що в цьому місці, що ми зараз прочитали. Приходили ті люди до Ісуса Христа. Учитель, навчи мене. І він говорив їм про Царство Боже, про прощення гріхів, про любов Бога Отця. І їв з ними. Ісус Христос їв. Їв з ними. З ким? З фарисеями. Фарисеї не прийшли. Вони сказали, ми і так все знаємо. Голодні остались. Але з ким прийшли? <laughs> Ті, хто прийшли до нього і слухали Слово Боже. Останнє. Хочеш догодити Богу, читай Біблію. Хочеш порадувати Богу, хочеш, щоб Ісус Христос всміхнувся тобі і сказав, от молодець. Читай Біблію. Читай кожен день, п'ять хвилин. З п'яти хвилин почни, з п'яти. Почни читати, вдумуватися, досліджувати або по розділах читай.
І пізнай Ісуса Христа як свого вчителя. Амінь. Тут я